Навіть у холодний осінній день на трибунах рівненського мототреку тисячі глядачів. Після трирічної перерви Рівне знову приймало офіційну гонку. Завершальний третій етап Кубка Масек. Завітали гонщики з Польщі, Словаччини, Болгарії, Румунії, України та навіть Данії. На лінію старту вийшло 17 спортсменів. Серйозні заявки на перемогу одразу ж продемонстрували датчанин Андреас Ліагер та поляк Павел Мєсьонц. В кожному заїзді вони впевнено фінішували першими. Найближчим їх конкурентом був рівнянин Віктор Трофимов, але прикре падіння на віражі різко зменшило його шанси на перемогу. У результаті Трофимову лишалось боротись тільки за третє місце цих змагань, але травма, здобута напередодні у Червонограді, завадила йому у додатковому заїзді обігнати поляка Станіслава Бужу.
У меня вчера была гонка, у меня было очень сильное падение, очень болит колено левое, рука вся сдертая, напухшая. И сегодня я не рассчитывал на очень сильный результат.
А до цього був 20-й заїзд, в якому зустрілись лідери Мєсьонц та Ліагер. 17-річний датський спідвеїст тріумфував у Рівному.
It was fucking amazing. The track was.
Це було неймовірно скажено, справді хороша гонка, достойні суперники, тому було цікаво. Я вперше в Україні і намагався достойно представити себе тут.
За підсумками третього етапу Кубка Масек на п'єдесталі жодного українця. Втім, у загальному заліку другий рік поспіль перше місце за Андрієм Кобриним із Червонограда. Друге місце в Андреаса Ліагера, третє у 16-річного рівнянина Віктора Трофимова. Щодо організації гонки, то тут були враховані помилки попередніх змагань, а тому клуб вболівальників рівненського спідвею розраховує приймати в наступному сезоні й серйозніші перегони.
Ці змагання пройшли найкраще з усіх, що ми проводили, без різноманітних нестиковок. Все йшло по плану, все було організовано, все було відмінно. Всім вболівальникам дякую, які вони нас підтримують. І ми будемо сподіватися і надалі виправдовувати сподівання цих людей, які підтвердили, що спідвей залишається спортом номер один у нашому місті. І писати некролог було невчасно.
Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».